Всіх вітаю із Сільпо. Сьогодні четверг, і в Сільпо починаються нові акції. Називаються вони «Цінотижики». В першій частині я вам показувала каву, консерви, а в другій частині я зазвичай показую відділ м'яса, риби, молока, сиру, ковбасок. Ці акції по всій Україні вони одинакові, в кожному Сільпо акції скрізь. Кожного четверга змінюються, і в кожному Сільпо по всій Україні ви знайдете такі ж ціни. Так, дивимось. Починаємо з оцих сарделічок. Це сардельки від Фаро, сардельки першого сорту, 11,90, аж 54% знижки. Мені здається, що знижка дійсно гарна. Коштували вони 25,90. Що я вам хочу показати? Ось дивіться, мартадельки, сосиски, да, 44% знижки, 45 гривень зараз вони коштують. І от коли пишуть, вони цінники поміняли, є старий цінник, і ви бачите, що на старому ціннику ціна 80 гривень 49 копійок. Це 275 грам ці мартадельки від Глобино, і коштують вони дійсно зараз 44,99. 44% знижки на ці мартадельки. До речі, виглядають вони приємно, так, мені здається, на вид. Далі ось така ковбаска. Баро, це виготовляє Іспанія, Баро чорізо піканто 190 грам. От я хочу її спробувати, цікавий, мабуть, смак. М'ясо свинини, свиняче сало, сіль, спеції 119 гривень. Коштувала вона 229 за 190 грам. Ціна вказана 48% знижка. Ну, просто пікантна, мені подобаються пікантні смаки. Далі ось такий сир моцарела Бонфетто. Бонфетто моцарела 180 грам, 45% жиру. Коштує 52,99 за 180 грам, а коштувала 70 гривень ця моцарела. І також сулугуні від Бонфетто 180 грам в акції. Також ціна 53 гривні, 24% знижка, і початкова ціна 70 гривень, якщо заокруглювати. І акція на такі сирочки. Сирочок плавлений, скипковий. Скипковий? Я не знала, що він скипковий. Так, плавлений скипковий написано, Пирятин, дружба, скипковий, да, 16,99 гривень, а коштував 25 гривень за 70 грам. Ну, два види тут їх ось, це дружба, а це у нас смак вершковий. І той, і той коштує 17 гривень, 32% знижка. Дивіться, брі, така класна акція, Франція виготовляє, я подивилась. Оцей брі тут 130 грам, 70 гривень, коштував 119. Ну, гарна знижка. Також на отакий сир, також вперше бачу. Іноді в Сільпо такі новинки з'являються. 40 грам тут, Пасколі, де Європа, тертий, 36% коров'ячого молока. Тут 40 грам всього, за 33,49, 23% знижки. Ну, цікава позиція. Також ось такий маскарпоне італьяно, 149 гривень, тут 250 грам. Коштував він 209 гривень. Це 29% знижка. Я показую саме цінотижики, вони стоять, якби показують ось такими позначками. Цінотижики на сир вершковий, натуральний, 135 грам, 50 гривень коштує, коштував 78 гривень. Ще ось такий сир з травами, я так розумію, з зеленню. Оцей сир коштує 45 гривень, коштував 77,99. Чешська Республіка, мабуть, ні, Польща. Виготовляє це Польща. Цей сир, акція, ну, такий сир намазувати на хліб м'який. Тут крем-сир також, апетіна, крем-сир Арла, апетіна, натуральний, 125 грам за 49 гривень. Виробник саме тут Данія. 50 гривень, 39% знижка. Оцей апетіна 125 грам, якщо чесно, я також вперше його бачу. Така ось ковбаска самобранка, фірмова з молоком. Від самобранка фірмова з молоком першого гатунку коштує 60 гривень за 400 грам, саме за цю паличку. Це 27% знижка. Далі ще така ковбаска, Сальсус називається, номер 19, Бісбаден, також вищого сорту, за 300 грам 99 гривень, початкова ціна аж 209 гривень. Получається більше, ніж 50% знижка. Далі переходимо до цього холодильника. Тут стоїть такий цінничок великий, я бачила. Ось такий цінник 89,99. Вперше бачу цю позицію. Це називається рулетики з хамону, з сиром. До речі, виготовляє Іспанія ці рулетики. Коштують вони 90 гривень, початкова ціна 154 гривні. Бачите, тут і сир якийсь такий, сир, чеддер. Ну, цікава така позиція посмакувати. Коштує вона 90 гривень, 42% знижка. Написано скрізь, що до 12 одиниць, якщо ви хочете чогось взяти більше, просто пробиваєте на касі іншим чеком. Далі ще така салямі київська першого гатунку в акції також 35 гривень замість 49,99. Салямі київська, самобранка 80 грам, порізана за 35 гривень, 30% знижка. І 17% знижка на брауншвейзьку ковбаску сирокопчена вищого сорту 60 гривень, 17% знижка. В м'ясному відділі акція на курячу гомілку. Гомілка куряча 6,99, коштувала 8 гривень 22 копійки за 100 грам. Ціна вказана. Акція діє з 30 По 0,5. І також друга позиція – це куряче стегно за 9 гривень, 90 гривень за кілограм. <laughs> 11,30 коштувало до цього за 100 грам. Дивіться, курячий фарш філе з салом. Ціна цього тижня 12,90, 30% знижка замість 18,40. Але його розібрали. Ну, я думаю, що його скоро зроблять і він також буде на поличці. Поки не бачу в наявності. Далі у нас акція також. О, на сало. Моє улюблене сало, мені воно дуже подобається. 19,90 замість 22,90. Це фермерське сало, воно смачне, м'яка шкурка в нього, гарне сало. Також свиняча лопатка в акції на цьому тижні з 29 по 4, не по 5. Свиняча лопатка без кістки, охолоджена за 15,90. Далі свинячий ошийок без кістки. Слухайте, так гарно виглядає, коли вони тільки виклали це м'ясо. Дуже гарненьке. 18,90 за 100 грам, а коштувало 23,90. Акція на ошийок по 5, а на ось оцей лопатка по 4 чомусь. Ну, мабуть, у них якась різниця є, то цінотижики, а то щось інше. Також акція ось тут, бачите, один день всього на шашлик. Отакий, вони самі роблять цей шашлик 16,90 із, ну, свинина соковита, а коштував 19,80 цей шашлик. Тут у нас креветка Норвен варена, 199 гривень замість 249 гривень, 20% знижка. Саме на креветку від Норвен. В упаковочці вона йде. В цій упаковочці, до речі, 400 грам, то я не сказала. Далі знову акція, цінотижики бачу. Вони так гарно оформляють тут завжди, мені подобається. Це дорадо охолоджена, коштує вона 36,90, коштувала 46,90. Ось вам показую цінник. Дійсно класна акція на дорадо 36,90. Так, оселедець свіжоморожений за 13,90 замість 16,40. Це 15% знижки. Крупний такий оселедець, прям великий, я б вам сказала. По 13,90 цінотижики. І також хек знову в акції, це 29% знижки. Латиноамериканський мерлуза. Ну також шматочки в цьому сільпо великі такі шматочки. Він без голови йде 14,90 замість 20,90, 29%. Креветки ванамей в глазурі, 23% знижка. Так вони виглядають, оці ванамей в глазурі. Такі крупні ці креветки. 36,90 коштували 47,90. Акція – це ціна за 100 грам, я кажу. Акція мінус 23% на креветки.
Крабові палички від премія 240 грам, знижка 29%, 70 гривень їх ціна, були 99 за 240 грам, саме від премія. Так вони виглядають. Я подивилась термін придатності ось у них, бачите, по 5.03.2025. Далі цінотижики Сільпо на форель від премія і на сьомгу по 149 гривень, слабосольона форель і сьомга слабосольона. Це нарізка 100 грам в цій нарізочці йде, 25% знижки, початкова ціна 199 гривень. Ікра тріски і ікра мінтаю. До речі, це виготовляють в Запоріжжі з таким ключем Веладіс, пробійна підкопчена за 65 гривень. Коштувала 78,49, 27% знижка, а тут навіть більше виходить оця ікра мінтая підкопчена, тут виходить знижка 34%, 65 гривень також коштує мінтай, пробійна ікра від мінтая підкопчена, коштувала вона 99 гривень, дорожче, ніж оця, тому знижка більша. Хто любить морські водорослі мариновані, то ось, будь ласка, чука, це від премії, до речі, 150 грам за 70 гривень. Вони коштували 89,99, 22% знижка. І 21% знижки, дивіться, які цікаві морські водорослі чука, мариновані в горіховому соусі. Ну, от так вони виглядають, хочу показати просто, ну і самі цікаво. Чуку. Я її не дуже люблю, але знаю, що вона дуже корисна. По 22% знижки. І на оселедець слабосольоний від премія 270 грам, філе шматочки в олії за 70 гривень. Коштували вони 90 гривень. Цей від премія оселедець, пресерви. Далі філе шматочки також в олії з прянощами за 70 гривень, 22% знижка. І там ще якийсь третій вид, якось мені погано видно з тієї сторони. І тут іще оселедець, слабосольоний, філе шматочки в олії. Просто, мені здається, це повтор іде. В олії і з прянощами по 70 гривень за 270 грам. Ось такі сардини. Це, до речі, їх виготовляють в Хорватії, я подивилась, в такій коробочці. Написано, що сардини йдуть в розсолі за 60 гривень, а коштували 80 гривень, тут 95 грам. І ще ось такі сардини з ключем, упаковочка йде, консерви рибні стерилізовані сардини натуральні з додаванням олії, 240 грам. Ключ прям так і написано, 60 гривень, 23% знижки. Багато акцій на оливкову олію. Це олія Extra Virgin від премія виготовляється в Іспанії. Ціна зі знижкою за 250 грам 219 гривень. І ціна зі знижкою Extra Virgin також Іспанія 500 грам за 400 гривень. А це вже італійська. Тут два види, ось така Філіппо Беріо.
800 гривень, я так розумію, як звичайна за літр. І також Extra Virgin 900 гривень, 22% знижки. Оліс, чудовий майонез, 50% жиру, 55 гривень, 21% знижки. Тут 560 грам. І торчин, домашній майонез, також 50% жиру, свіжа олія з українського соняшника, 35 гривень, замість 50, 30% знижки. Ось такий майонез провансаль від Щедро в м'якій упаковочці за 43 гривні, тут 67% жирності. О, тахані 500 грам з Ізраїля тахані. Коштує 199 гривень замість 279. Мені здається, навіть тут перекладу ніякого немає. Це 500 грам. Знижка 29%. Також молоко кокосове, баночка з ключем, кокосове молоко з Таїланда 400 грам за 70 гривень замість 99. Помодоро, ну, в власному соку. Я так думаю, що це виготовляє Італія, як зазвичай виробник. Так, Італія, 65 гривень, коштували вони 84 гривні. Баночка з ключем 400 грам. Соус Гарден, такий 200 грам, вуштерський соус 200 мл за 58 гривень, коштував 82 гривні. Чистий склад торчин класичний 190 грам, тут 43 гривні 99 копійок, 20% знижка, а коштував 55 гривень. Класичний ай териякі також в акції 190 грам за 44 гривні. Від Щедро тут ідуть акції соус манго чилі з пюре манго та чилі 16 гривень, 25% знижки 200 грам, 180 грам соус кебаб з каєнським перцем та гірчицею та медом 28 гривень. Також щедро чеддер з сиром чеддер 29 гривень, 24% знижки. Тут чумак французький з гірчицею 29 гривень, також для чізбургера 29,99, 180 грам. І цацикі соус 29,99, 180 грам. Українська міцна гірчиця від Верес 16 гривень, 23% знижки. Є акції на спеції, да, торчин 10 овочів, приправа універсальна за 47 гривень, це 170 грам і 35% знижки. Від Каміс такі приправки, сушені помідори з часником, базиліком, 15 грам за 20 гривень. Також паприка копчена мелена від Каміс. Мені подобається саме ось оця від Каміс, нормально, 20 грам, 20 гривень коштує.
Трави Італії в акції з базиліком, томатами та орегано. Вироблено в Україні. Це приправка робить за 18 гривень, 22% знижки. І також знижки трави Греції. Також 18 гривень, 22% знижки. Тут у нас зі смаком курки, з овочами та зеленню. Це у нас універсальна приправа 80 грам за 16 гривень. Акція на корм для котиків Шеба. Ну, тут всі смаки, які в цьому магазині є. 19 гривень, це 25% знижки, а якісь 35% знижки. У них, наприклад, на лосось це виходить 35% знижки, а на курку дешевше, да? Ну, сама по собі <laughs> початкова ціна по 29, по 25, а зараз коштує 18,99. О, ось тут є молоко по акції селянське, особливе, 950 грам, 2,5 жиру, ультрапастеризоване, зроблено в Україні, лагідно оброблено парою. Оце молоко зараз коштує селянське, особливо 50 гривень, тут 950 грам, 21% знижки. Ну, для молока це гарна знижка. І також масло, олія. Олія є на знижці. 5% на олію соняшникову рафіновану від 850 грам, це премія 63 гривні. 12% знижка, це соняшникова нерафінована, 850 грам, 66 гривень. І ось чумак така золота рафінована олія, 74 гривні, 11% знижки. У них йде пляшечка 0,900 грам. І ось такий чумак домашній за 89 гривень, 10% знижки, нерафінована олія також 10% знижка. Акція на овочі і фрукти, трішки покажу головні акції, 29% знижка на ківі. До речі, ці ківі привозять із Греції. Кошик коштує зараз 50 гривень, це 29% знижка. Ківі грецький, 29% знижка. Памело, ага, а памело привозять, до речі, з Китаю, мені підказали. Коштує 6 гривень, ну, за 100 грам ціна, 25% знижка. Коштувало воно 8 гривень. А ось ці авокадо привозять, до речі, з Іспанії. На них також акція, 29% знижка. 70 гривень за два авокадо. Вони так цікаво, один темний, один світлий в упаковочці йде. 70 гривень замість 99 гривень. І ще акція – це огірок український, гладкий, 12,40, а коштував він 18,40. Акція аж 33% знижки. Ж в Сільпо є суперсубота, тепер не забувайте, вони анонсують, що в суперсуботу буде акція на напій на основі рому Бакарді 299 замість 19 гривень, це 52% знижка. Тільки в суботу 0,7 пляшечка буде коштувати 300 гривень. Також 40% знижки на сьомгу і форель, що я показала. Я вам неправильно сказала, вона буде діяти тільки в суботу, тільки 01. 179 гривень замість 209, 180 грам. Добре, що вони так малюють, пишуть все, все зрозуміло і скрізь стоять великі цінники. Беру смачне печиво власного виробництва і йду, дякую. Пити ось 16,99 і піти пити каву. Кава у всіх сільпо є. Мені подобається смак кави в сільпо, і їх, власна, ця випічка мені також подобається. На цьому я буду закінчувати свій огляд цінотижиків сільпо. Хочу вам показати, у них така смачна позиція печиво з сирно-вишневою начинкою 16,99 за штучку 72 грами. Беру його до кави, мені дуже подобається. І акцію показати. У них навіть на власну випічку бувають також акції. Ось така булочка зараз в акції. Булочка витушка з корицею. Виглядає смачно, така свіженька, 20% знижка, до 5-го буде акція, 16 гривень замість 19,99. І тут акція, бачите, хліб, буланжерія бездріжджовий з висівками 28,49 замість 35,19. У них дійсно бувають, ну, гарні акції на їх власну випічку. Завжди треба підходити і дивитись, на що зараз діє акція. Я нагадую, як завжди, залишу в описі під відео, де саме я робила огляд цих цінотижиків в якому сільпо, але акції у всіх сільпо Україні одинакові. Дія акції з 30.01 по 5. Тут також оцей огірок гладкий, що я вам показувала. Всім хочу побажати мирного неба, до зустрічі на моєму каналі і пока!